З приходом весни відбувається пробудження природи. Пропоную вирушити в подорож до весняного лісу. Уявімо, звучить щебетання птахів. Дерева стоять темні, голі, без листочків. Подекуди лежить тонкий шар снігу, а під ним пробивається паросток. Дивовижна квітка з-під снігу виростає, раніше за всіх вона весну зустрічає. Ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить, пробиваються з землі перші квіточки малі. Що це за квітки? Діти, це проліски. З-під снігу свій листочок до сонця простягну, і синій мій дзвіночок вітатиме весну. Народні назви проліска – ключ неба, скоролісок, проліска, проліс, просерен, підсніжка, первоцвіт. Розгляньте квітку проліска. Опишіть, яка вона? Так, проліска має квітку, стебло, два вузьких листочки, а під ґрунтом корінець у вигляді цибулинки. Як розташована квітка проліски? Так, квіточка опущена голівкою донизу, ніби маленький дзвіночок. Якщо квітку зривають, то наступного року вона може випустити всього один бутончик або навіть не зацвісти зовсім. Але якщо квітку не турбують, то щороку з цибулинки виростає на один бутончик більше. Якщо пощастить, можна побачити проліски з 10-12 блакитними дзвіночками. Багато любителів квітів висаджують проліски біля своїх будинків. Якщо їх зривати, то у воді вони швидко відцвітають і в'януть. Щоб зберегти красу цих квітів надовго, давайте зробимо їх самі, своїми руками. Для роботи підготуйте аркуш білого паперу, заготовки з кольорового паперу, квадрат зеленого кольору, три прямокутники блакитного, два прямокутники зеленого та смужку зеленого кольору, також клей, пензлик, клейонку, серветку та ножиці. Довга зелена смужка – це стебло проліска. Два зелених прямокутника – це листя. Візьміть ножниці та виріжте по контуру продовгувасті листочки.
Викладаємо на папері стебло та листя. Щоб зобразити нахилену квіточку донизу, вершечок стебла трішки загинаємо. Далі вирізаємо квітколоже. Зрізаємо кутики квадрата за допомогою ножиць. Далі вирізаємо пелюстки квітки. З блакитних прямокутників по контуру вирізаємо ось такі крапельки. Прикладаємо пелюстки квітки біля квітколожа. Запам'ятовуємо розташування усіх деталей квіточки, а тепер приклеюємо усі деталі. Намащуємо клеєм стебло квіточки. Прикладаємо до аркушу паперу і за допомогою серветки приклеюємо, розгладжуючи і забираючи залишки клею. Далі намащуємо клеєм квітколоже, приклеюємо до стебла, за допомогою серветки розгладжуємо. Намащуємо клеєм листочки квітки. Також приклеюємо повздовж стебла, щоб листочки дивилися вгору. Змащуємо клеєм пелюстки квітки. Приклеюємо пелюстки біля квітколожа, користуємося серветкою. Таких пелюсток у нас три. Усі три змащуємо клеєм та приклеюємо.
Дві пелюстки приклеюємо по боках квітколожа, а третю посередині між вже приклеєними. Така творча робота надовго збереже красу ранньої весняної природи. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький: кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Ось який гарний вірш написала про пролісок Катерина Перелісна.